Чому у вас не буде пенсії? Тому що в сімдесятих роках, коли була запроваджена солідарна пенсійна система, на сто робітників, які працювали на роботі офіційно, сплачували свої податки до пенсійного фонду, а пенсійний фонд просто їхні гроші виплачував на тогочасних пенсіонерів. І співвідношення таке було, що на сто робітників припадало двадцять п'ять пенсіонерів. Тому це взагалі не накладно було для пенсійного фонду. Тепер же в дві тисячі двадцять п'ятому році ситуація кардинально змінилася. На сто робітників, які працюють офіційно при умові і сплачують податки до пенсійного фонду, а ці податки відразу йдуть вже не на двадцять п'ять пенсіонерів, а на цілих сто двадцять. Тобто пенсіонерів більше, ніж робітників. І зараз ця солідарна пенсійна система, вона працює, але свої функції давним-давно не виконує. Багато з цих ста робітників працює взагалі неофіційно. Понад десять мільйонів працездатного населення виїхало з України. І що там казати, якщо пенсійний фонд давним-давно банкрот. У нього дефіцит складає двісті тридцять мільярдів гривень. Тому кому зараз тридцять, сорок, п'ятдесят років, можете на цю солідарну пенсію від держави не сподіватися. Але є альтернатива. Ви можете скористатися законом України про недержавне пенсійне забезпечення, який був прийнятий ще в дві тисячі третьому році, але чомусь про нього держава не розповідає, ну тому що їй це невигідно. В цьому законі сказано, що кожен українець, помимо цієї копієчної солідарної пенсії, може мати велику європейську пенсію, а саме десять, двадцять, тридцять або сорок тисяч гривень кожного місяця. Як скористатися цим законом, а також як оформити цю європейську пенсію, розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі на прямих ефірах і надаю всю інформацію безкоштовно. Посилання залишаю в описі профілю, а також в першому коментарі. До зустрічі на прямих ефірах.